У Борисполі на А З С загорівся бензовоз. Подія трапилась близько п'ятої ранку на північно-східній об'їзній дорозі. За словами водія вантажівки, він прямував до Черкас, зупинився на автозаправній станції у Борисполі, що на вулиці Калмикова, включив опалення, а через деякий час побачив загорання під кабіною. У цистерні було десять тисяч літрів пального, тому існувала загроза розповсюдження вогню на будівлю А З С. До місця пожежі виїхав черговий караул двадцять третьої державної пожежно-рятувальної служби міста Бориспіль. Керівник гасіння пожежі ухвалив рішення про залучення додаткових сил та засобів. На допомогу приїхали підрозділи з міста Києва, аеропорту Бориспіль, міст Бровари та Переяслав, селищ міського типу Баришівка та Березань, сільські пожежні команди та добровільна пожежна команда «Штурм». Загалом задіяно шістнадцять одиниць техніки та шістдесят осіб. Пожежу локалізовано о сьомій двадцять та ліквідовано повністю о сьомій тридцять три. Врятовано паливо-мастильні матеріали, приміщення А З С, шиномонтаж, склад шин, п'ять ємкостей з пальним та шість ємкостей з мастилом. Загиблих та потерпілих не виявлено. Поліція Київщини з'ясовує обставини надзвичайної події.